Ми з вами продовжимо цей такий у нас проект. Я хотів би, щоб всі до нього долучилися. Тут питання не фізики, і питання взагалі багатьох сфер діяльності людини. Зокрема, можна говорити, що тут підв'язана економія і в тому числі і екологія, тому що йде мова в кінці, ми зробимо деякі висновки.
Економія
Економія електроенергії, що і як ми можемо зробити?
Да, у вас було завдання, ми попередній раз рахували і спілкувалися з вами, як ви обрахували, скільки коштує вашій родині ті чи інші.
У мене був прилад мікрохвильовка, він коштував нашій родині 35 гривень і 28 копійок.
Це на місяць, правильно?
І
Да-да.
Так, і пральна машина 33 гривні 26 копійок також в місяць.
Добре. Ситник, у тебе що було?
А у мене був електрочайник, він обійшовся 86 гривень і 4 копійки.
Так.
Електродуховка обійшлася 21 гривню і 6 копійок. І ще пральна машинка в 12 гривень.
Так, добре.
У мене був ноутбук, він обійшовся в 4 гривні 50 копійок на місяць. І, напевно, що телевізор був, не пам'ятаю, він обійшовся 20 гривень 16 копійок на місяць.
Добре. Донька, а що у тебе було?
У мене був бойлер, він обійшовся 360 гривень на місяць, та фен на 40 гривень і 50 копійок на місяць.
Ну, в принципі, ми можемо продовжувати ще довго. Практично більшість із вас, я надію, що всі пробували обрахувати. У вас виникли проблеми якісь з обрахунками?
Ні.
Ні.
Навчилися рахувати. Хто може ще так підсумувати, як обраховується спожита електроенергія? Кому надати слово?
Дізнатися потужність, перевести її в кіловати, потім час в годинах і дізнатися роботу, потрібно потужність помножити на час, а щоб дізнатися вартість, потрібно роботу помножити на тариф.
Помножити на тариф. Умнічка. Молодець. Я думаю, що всі вже це зрозуміли. Який актуальний зараз тариф в Україні? Що, як ви рахували, по якій ціні?
Гривня
Гривня 68 копійок.
1 гривна 68 копійок. Ну, на даний момент ось така ціна. Добре. І ось другий крок. Після того, як ми вже зрозуміли, на що у нас витікають з сімейного бюджету кошти, за що ми платимо, у нас наступний крок, як навчитися економити. До речі, це важливо тільки для вашої сім'ї чи ще для, ну, от, більш глобально?
Більш глобально
Для всього світу.
Для всього світу навіть. Для нашої держави це суттєво чи ні?
Ну, я вважаю, що суттєво.
Вважаю, що суттєво. Можеш аргументувати? Так, да, я згоден з тобою, не бійтеся говорити. Чому суттєво?
Ну, тому що раніше, щоб зекономити електроенергію, нам навіть світло виключали.
Нас її просто не вистачало через дії російських агресорів, які намагалися знищити нашу енергетичну інфраструктуру. Це торкнулося всіх українців, абсолютно вірно. І ми маємо бути, зокрема, не просто говорити, що ми незалежні, а в тому числі енергетично незалежні. І один із шляхів, ну, скажімо так, подолання всіх цих проблем – це економія. А сказали таке питання навіть глобально, для всієї землі це важливо чи ні?
Так.
Аргументуйте.
Я, наприклад, вважаю, що це для всього світу актуально, тому що, наприклад, коли не економимо електроенергію, то працює більше станцій, більше якихось газів у повітря, все це от якось так виноситься, шкодить нашій природі та взагалі повітрю, і ми цим дихаємо, і виходить так, що треба економити, щоб взагалі було менше газів цих у повітрі, щоб ми нормально дихали.
Ну, я тобі скажу, що практично міг би сказати, що ідеальна відповідь, тільки я просто знаю, що в природі нічого ідеального немає. Це так конкретними порадами щодо економії електроенергії. Частина з вас уже на сьогодні цю частину проекту зробила, бо це, бачите, такий кількаетапний проект. Навчились рахувати, тепер будемо думати, як економити. Ну, і інша частина закінчить цю роботу. І так, хто хоче поділитися, давайте по крокам, по одній пораді. А максимальну кількість людей хочу.
Так, можна не ставити телефон заряджатися на ніч, тому що він заряджається максимум годину.
Телефон заряджається годину, далі просто у вас вімкнуто в розетку, хай невелике, але споживання є. Ваня, плюсую. Я думаю, що це, а ну чесно, давайте руку на серце. У всіх з цим проблема є. Ну не проблема, так, звичка. Включив і пішов, да?
Ну, да.
Да,
На ніч поставив, зранку заряджений, а в принципі він там 90% часу марно включений. Ну, Ваня, дуже доречна порада, дуже актуальна. Хорошо, Дойнікова піднімала руку.
Так, в мене є порада, що не ставте в холодильник гарячі страви. В такому випадку для підтримки заданої температури холодильник витрачає в рази більше електроенергії.
Плюсую, люто плюсую, дуже розумна порада. Значить, дійсно, тоді холодильнику потрібно затратити більше електроенергії, щоб стабілізувати, понизити температуру.
Вимикати ті прилади, які постійно тягнуть світло.
Використовувати світлодіодні LED-лампочки, вони є енергетично зберігаючими.
Абсолютно розумна порада. Ми з вами рахували, да? Пам'ятаєте на уроці, коли що ми почали цей проект, я вам порахував оці економні лампочки. Вони дійсно економні чи ні?
Так.
Економні.
Хто згадає на першому занятті по цій темі, скільки дає одна лампочка економії сім'ї там за декілька років, за три ми рахували? Бачу, підняли руку, Ваня, да.
1000 гривень.
Порядка тисячі гривень, да, плюс-мінус, ми рахували.
Переоснащення житла енергозберігаючою технікою.
Правильно, не тільки лампочки. Що ще енергозберігаюче, треба звернути увагу?
Холодильник.